Це що, наша перша страва? Здорово! Ого, торт! Який величезний! От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Ммм, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах так? Тоді отримай, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо.
Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр?
Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй.
Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути кращим? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки ц, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу?
Джиліан, лови! Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого! Та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу.
Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой! Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун. Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось.
Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала.
Він що, у пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей.